Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Під час пасинкування побачив у себе на двох кущиках томатів ось таку картину. Подивіться. Бачите, ціла кисть. Ну, як ви вже здогадалися, це вершинна гниль томатів. Це у зв'язку з недостачею кальцію. І, до речі, кальцій може бути в ґрунті в достатній кількості, але через надмірну вологу рослина просто не може його нормально засвоювати. Тому їй потрібно допомагати. Ось це на одній рослинці сорт Забава. До речі, на другій кістці такого немає. Ось, гарні вони. І тут у мене сорт, якщо я не помиляюся, Кібіц. Теж є така картина, але не на всіх. Тобто томат потрібно наш лікувати, навіть не лікувати, а допомагати йому, тому що це не хвороба, це вершинна гниль у зв'язку з дефіцитом кальцію. До речі, вона проявляється найбільше на ось таких сливоподібних помідорах. Тобто, якщо вона у вас є різні сорти, в тому числі сливоподібні, то перевірте першу кисть на наявність ось такої вершинної гнилі. Отож, друзі, будемо зараз їм допомагати. На решту плодів в мене все окей. Отже, ще раз, друзі, через надмірну спеку або через надмірну вологу рослина може погано засвоювати кальцій, тобто через погодні умови, на які ми повпливати не можемо. І в нас появляється вершинна гниль або розтріскування плодів в майбутньому. Отже, будемо працювати двома способами. Перший спосіб – це поливання під корінь кальцієвою селітрою, а другий спосіб – це обробка по листу. Давайте зупинимося спочатку на першому способі, коли ми його будемо використовувати. Використовувати ми будемо його, друзі, в тому випадку, коли у нас, наприклад, ґрунт не є перезволожений, перший фактор. Другий фактор – рослини наші не жирують, тобто вони нормально розвиваються. Бо якщо рослини наші жирують, зверніть увагу, що у кальцієвій селітрі входить азот у великій кількості. Тобто його надмірна норма цього азоту спричиняє сильне жирування. Тобто, якщо вони у вас жирують, то в ніякому разі кальцієву селітру не використовуємо. Тобто, давайте ще раз моделюємо ситуацію. От ви бачили мої томати, вони у мене не жирують. Зараз погода менш-більш рівномірна, ґрунт не перезволожений, тому я можу спокійно користуватися кальцієвою селітрою. Які її витрати? Витрати її наступні: 1 столова ложка з гіркою на відро води.
Один раз в тиждень. Ще раз, 1 столова ложка з гіркою на відро води один раз в тиждень і до кінця сезону. Тобто кожного тижня нам потрібно давати кальцій. Але буває так, що у нас, наприклад, йдуть дощі, або наші рослини почали жирувати. Тому кальцієву селітру ми не використовуємо, а використовуємо ось таке добриво, яке має назву хелатин кальцію. Чим воно добре? Воно не має в своєму складі азоту. Це просто чистий кальцій в хелатній формі, який рослина дуже добре засвоює. Так, оця ось пачечка, вона йде на 10 літрів води, ви можете її розділити, наприклад, на два рази, так, у кого яка площа, яка плантація томатів. І так само обробляємо один раз в тиждень. Можемо комбінувати. Наприклад, перший тиждень обробляємо кальцієвою селітрою, тобто точніше не обробляємо, а поливаємо під корінь. До речі, нею так само можна обробляти по листу. Тобто, якщо ви в себе не знайдете хелатину кальцію, то можна 1 столову ложку кальцієвої селітри на 10 літрів води і обробка по листу. Так, отже, ми комбінуємо. Можемо комбінувати, наприклад, перший тиждень кальцієва селітра, наступний тиждень по листу даємо кальцій. І так, така обробка, якщо ви вже побачили в себе на ділянці томатів таку проблему, що починається вершинна гниль, то такі піджива кальцієм має бути щотижня. Або під корінь, або по листу, вже в залежності від погодних умов і стану самих ваших рослин. Є ще таке гарне добриво, яке називається брексил кальцію. Тут я, на жаль, зараз його не маю, воно у мене закінчилося. Воно в своєму складі має і кальцій, і бор. Бор нам необхідний для того, щоб добре зав'язувалися плоди. І так, друзі, якщо у вас якісь залишилися питання, пишіть в коментарях, я відповідаю кожному. Ви були на каналі Томат та Виноград. Дякую вам за увагу і гарних вам врожаїв.